Окупанти не полишають спроб масштабно просуватися на Сумському напрямку. І цього разу задіяли наявні резерви та хитрість. Ворожі штурмовики пішли як на наземний, так і на підземний удар. Але щойно вони рушили вперед, як небо розірвали залпи українських ракет. Вибухи накрили техніку і живу силу противника миттєво. Уламки літали в усі боки, земля горіла, а у повітрі стояв запах диму і паніка. Після цього багато хто з окупантів не повернеться додому. І ці кадри вже облетіли мережу і вразили усіх глядачів. Про подробиці останніх подій, які відбуваються на фронті, буду вам розповідати далі. Вітання вам, глядачі, підпишіться, поставте вподобайки і залишайте свої коментарі. А я буду розпочинати. Росіяни спробували прорватися на Сумщині. Масштабний удар окупантів зміг спинити один танк. Так, український танк зі складу першої танкової бригади вступив у ближній бій із противником, що переважав силами. Завдяки точним пострілам і злагодженим діям екіпажу борт зміг підірвати ворожу техніку. У прямому бою і завалений уламками залякав пострілами піхоту, яка несла втрати і змушена була відступити. Подібних інцидентів відбулося декілька. Здавалось би, перехопивши ініціативу після витіснення українських військ із Курської області на заході Росії, сили чисельності близько 50 тисяч росіян рухалися на Сумщині, але тепер їх вдалося спинити. Це був важкий бій, але менші за чисельністю українські сили, сформовані із частин не менше 10 бригад, кожна з яких мала декілька тисяч людей, зупинили просування росіян трохи на південь від Яблунівки. На окремих ділянках наші підрозділи успішно застосовують тактику активної оборони та звільняють українські землі у Сумській області, заявив днями головнокомандувач Збройних сил України генерал Олександр Сирський. Приблизно у той же час, коли і перша танкова бригада вступила в бій. Ми знову стиснули близько 50 тисяч особового складу Збройних сил Росії, у тому числі і елітні бригади повітряно-десантних військ та морську піхоту, додав Олександр Сирський. Росіяни застосували свою нову тактику, значною мірою залишивши позаду цінну важку броньовану техніку. Втративши понад 20 тисяч одиниць бронетехніки та іншої важкої техніки і намагаючись щороку виробляти декілька сотень нових танків Т-90М, росіяни далі частіше їдуть у бій на мотоциклах чи квадроциклах або просто ідуть пішки. Військовий експерт Олег Жданов також розповів про ситуацію на Сумському напрямку. Тож далі давайте послухаємо.
Сразу отмечу, что на плацдарме в районе Теткина и на плацдарме в районе Гуева на территории Курской области наши войска продолжают надежно удерживать территорию Российской Федерации, отбивают все попытки российских агрессоров выдавить наши войска с этой области. А в Сумской области мы стараемся максимально оттеснить противника, но, видимо, пока Генштаб не спешит оглашать результаты этого оттеснения, оно есть. Мы об этом знаем, но пока ждем официального сообщения от Генштаба, а дальше будем с вами обсуждать, где реально сейчас проходит линия боевого соприкосновения именно в Сумской области. Но там враг несет колоссальные потери. И, кстати, Вполне возможно, что эти потери и спровоцировали, и невозможность рашистского командования перебросить туда необходимое количество резервов, потому что их нету. Есть только живая сила, которую можно пополнить потери в подразделениях, но бросить туда там дивизию, бригаду, корпус, армию, такой возможности у российских оккупантов нету. Да, они готовят резерв на август месяц, август-сентябрь, мы с вами об этом говорили. Мы ожидаем, что будет вторая волна летнего наступления со стороны российских оккупантов, но до этого надо еще дожить. И рашистам надо еще умудриться выполнить эту задачу и сформировать эти резервы, обучить их хоть чему-нибудь. Но на пока сегодня они могут только распоряжаться личным составом для восполнения потерь. С минимальной подготовкой, но зато в достаточном количестве для пополнения. Но для пополнения на отдельных оперативных направлениях. Скажем так, видите, на Северо-Слобожанское не хватает личного состава для пополнения потерь. Поэтому, ну, они предпринимают другие попытки. Они пытаются увеличить линию фронта и таким образом растянуть наши резервы.
Нестача броньованої техніки росіян на Сумщині була разюча. Не впевнений, що хтось це помітив, але поки що Росія втратила один МРАП у Сумській області, зазначив 15 червня аналітик Макласен. Все робиться або пішки, або на велосипеді та квадроциклі, додав він. Як штурмова платформа, мотоцикли зазвичай вважаються слабкими та ненадійними. Вони рідко дають вирішальні результати, пояснила українська аналітична група Frontelligence Insight. Однак, якщо їх використовувати належним чином разом із вогневою підтримкою, підтримкою радіоелектронної боротьби, безпілотниками та бронетехнікою, вони можуть бути дуже ефективними. За ціною приблизно від 2 тисяч до 4 тисяч доларів за штуку ці мотоцикли набагато дешевші у заміні, ніж бойові машини піхоти. Витрати на їх обслуговування мінімальні, додали у Frontelligence Insight. Їх мобільність і низький силует дозволяють легше проходити повз перешкоди і уникати виявлення. Великі платформи, особливо у поєднанні із бортовим обладнанням радіоелектронної боротьби, легше помітити. Мотоцикли можна приховати навіть у невеликих будинках, а в електричних варіантах вони майже безшумні вночі, що зберігає елемент несподіванки. Мотоцикл може досягти потрібної позиції за лічені хвилини, випереджаючи галасливий повільніший БМП або танк і звужуючи вікно для реагування ворожого дрону. Але щоб перемогти українські сили та захопити та утримувати значну частину території, мотоциклетним військам потрібна потужна підтримка. А ця підтримка потребує координації, якої досі не вистачає багатьом російським формуванням.
Виклик, звичайно, полягає у виконанні, зазначає Frontelligence Insight. Російські війська мали труднощі із координацією таких загальновійськових операцій навіть на рівні роти або батальйону, що обмежує їхню здатність використовувати мотоцикли як ефективні засоби множення сили. Мотовоєнні підрозділи, позбавлені захисту безпілотників та додаткової вогневої потужності, яку забезпечує розташована поблизу артилерія, стануть легкою здобиччю для агресивного танкового екіпажу. Незважаючи на стереотипну думку, що танки застарілі та неефективні у сучасній війні, продовжують бути прикладами їх успішного використання, зазначила проукраїнська команда розвідки конфліктів. І контратака українського танка одним танком на Сумщині – один із таких прикладів. Той екіпаж Т-64 або Т-72, можливо, зупинив останній наступ росіян на цьому етапі битви за Сумщину. Також, попри заяви Кремля про контроль над Юнаківкою, навіть російські воєнні блогери заперечують це, вказуючи, що війська 76-ї ВДВ РФ утримують лише частину села. За даними українського військового оглядача Костянтина Машевця, підрозділи 83-ї та 11-ї бригад ВДВ РФ зазнають труднощів у просуванні біля Яблунівки. Також ЗСУ зупинили наступ 106-ї дивізії, змусивши командування РФ змінити плани її передислокації. Окрім того, за повідомленнями українських захисників, окупанти активно застосовують дрони із системами РЕБ, що ускладнює роботу українських БПЛА, а також використовують волоконно-оптичні безпілотники із дальністю до 20 кілометрів. Глава Українського центру безпеки та співробітництва Сергій Кузан розповів, як силам оборони вдалося зламати плани російських окупантів на Сумщині. Кузан зазначив, що коли росіяни зайшли на північ Сумщини, їх резерви виявилися розтягнутими. У районі Тьоткіно і на Курщині за допомогою Курського плацдарму за цими розтягнутими резервами відбувалася системна поразка. І артилерією, і хаймерсами, і дронами. Тобто вже у комплексі працювали. Водночас передові підрозділи десь просувалися, сказав експерт. Він додав, що російський поступ на Сумщині закінчився швидше, ніж очікувалося, тому що під час наступу стерлися російські мотопіхотні підрозділи, і вони, окупанти, застосовували морську піхоту та десантників, брати яких не хотілося. Довелося приймати рішення або ж їх знімати із інших ділянок фронту та перекидати їхні резерви на Сумщину, або треба буде відходити, або ж просто припинити цей наступ, стояти, і в цьому випадку нами було проведено низку успішних наступальних дій, у тому числі і визволення населеного пункту Андріївка, про що був звіт найвищого нашого військового керівництва. Було грамотно сплановано операцію, саму кампанію протидії ворогові на півночі, тобто на північно-слобожанському напрямку. І Андріївка стала логічним результатом уже продуманої стратегії, а не якимось стрибком контрударом, продовжив Кузан.
За його словами, для росіян це стало шоком та зламало їхні плани.
Тепер перейдемо до ситуації на фронті. Ворожі диверсанти встановили триколор у районі пункту пропуску Грем'яч, розташований на кордоні Росії та України в Чернігівській області. ЗСУ влучним ударом ліквідували прапор окупантів. Однак чергова провокація окупантів зазнала невдачі. Українські прикордонники вчасно виявили, а воїни ЗСУ зі складу 15-го армійського корпусу знищили російський триколор. Йдеться у повідомленні відомства. У Генштабі запевнили, що відомість присутності російських військ на території Чернігівської області ліквідовано.
Ну і насамперед, якщо говорити про ці, скажімо так, от диверсії, які роблять рашисти на полі бою, це не вперше вже відбувається, включно і на Чернігівщині, на Харківщині також такою тактикою користувалися окупанти. Нагадаємо, що схожа ситуація відбувалася, коли ворог тими мотоциклетними штурмами перетинав кордон Дніпропетровської області у селі Дачне. Вони також встановлювали свій триколор, але потім це все ліквідовували і знімали наші захисники. І от з приводу результатів, які створюють наші захисники, але мінуси, знаєте, у російському війську, поговоримо про те, що трапилося у росіян на Херсонщині. На Херсонщині знищили трьох операторів БПЛА підрозділу Дмитра Рогозіна. Про це повідомляють у головному управлінні розвідки. На околиці Стрілкового вибухнув «Шевроле Авео». У ньому перебувало троє операторів БПЛА так званого центру спецпризначення безпілотних систем окупаційної армії «Барс Сармат». Йдеться про те, що про це дописали у Головному управлінні розвідки Міністерства оборони України і дописали наступне, що усі троє загарбників, включно зі старшим ворожої групи, що становила загрозу для сил безпеки і оборони України та тероризувала цивільне населення Херсонщини, відправилися на концерт Кобзона, зазначили в ГУР. За даними розвідки, так званий центр «Барс Сармат» сформували в 24-му році на тимчасово окупованій території Запорізької області. Він спеціалізується на випробовуванні та бойовому застосуванні нових роботизованих і електронних систем, зокрема БПЛА, роботехнічних комплексів, систем радіоелектронної розвідки та боротьби, а також засобів управління та зв'язку. Так званий командир вказаного підрозділу, колишній очільник Роскосмосу Дмитро Рогозін. До структури російського центру «Барс Сармат» належить декілька загонів. Ну і ліквідовані загарбники входили саме до групи «Барс-1», що дислокується в тимчасово окупованому Генічеську. Тобто бачимо, що менше пілотів, менше запуску буде клятих БПЛА на наших захисників, на позиції Сил оборони України. Але це ще не все. Відбуваються такі палкі події у окупантів і включно в тимчасово окупованих територіях і нашої держави, і всередині самої Російської Федерації. Так от, вражено, Сили оборони України вдруге за тиждень успішно атакували командний пункт 8-ї загальновійськової армії Російської Федерації на Донеччині.
Окрім того, наші захисники уразили командний пункт 20-ї мотострілецької дивізії також на окупованій території Донецької області. Втрати противника уточнюються. Проте насамперед йдеться про те, що 3 липня Сили оборони України вдруге за поточний тиждень успішно завдали удари по командному пункту 8-ї загальновійськової армії Збройних сил Росії. І про це ввечері 4 липня повідомили у Генштабі Збройних сил України. Втрати противника уточнюються, зазначили у відомстві і дописали наступне. Наші постійні високоточні удари значно знижують здатність противника планувати та вести операції у регіоні. Усі зусилля, спрямовані на продовження окупації суверенної території України, будуть зустріті точною відплатою та дорого коштуватимуть ворогу. Сили оборони України продовжуватимуть послідовно руйнувати систему управління Збройних сил агресора, і Україна продовжуватиме боротьбу, доки всі російські війська не будуть виведені із суверенної території нашої держави і не буде відновлено справедливого тривалого миру, наголосили у Генштабі Збройних сил України. Ну і також Сили оборони України завдали удару по пункту управління 8-ї загальновійськової армії Збройних сил РФ на тимчасово окупованій території Донецької області ще 30 червня включно. Тоді це був перший такий удар. І от Сергій Братчук, речник Української добровольчої армії, знаєте, є одним із тих людиною, яка от показує, наскільки треба вірити у світле майбутнє нашої держави, наскільки треба вірити у Збройні Сили України і як треба допомагати нашим захисникам. Тож на чому заакцентував увагу Сергій Братчук цього разу? Давайте далі послухаємо.
Слава Україні! Давно ми з вами не говорили про віру. Віру в перемогу, віру в наших друзів, віру в нашу родину. Звичайно, є визначення, на чому та віра базується: на внутрішніх переконаннях і на рішучій впевненості в чомусь. Внутрішні переконання – це Україна в нас, в наших душах і серцях. Впевненість у тому, що ми все робимо правильно, її теж достатньо. Чи достатньо нам впевненості у тому, що нам вистачить того ресурсу, який наявний, який буде для того, щоб перемогти цього злого тисячолітнього ворога? Отут, я думаю, трошечки ми кульгаємо. Але давайте не кульгати. Давайте наберемося сміливості самі собі сказати, ми переживали не такі гіркі часи. І були більш трагічніші і більш болючіші. І ми занадто багато пройшли, щоб відступати і переставати вірити. Вірте в родину, в себе, в сили оборони і, перш за все, в Україну. І любіть не себе в Україні, а Україну в собі. Отакі якісь вечірні роздуми, коротенькі, бо хочеться сказати найголовніше – перемоги і миру. І, звичайно, побажати кожному з нас максимально тихої і безпечної ночі. Чи буде це?
Сумніваюся в цьому, бо війна триває. Але ми обов'язково переможемо, якби важко не було. Бо так хочеться додому, на лівий берег, ви навіть собі не уявляєте. Дуже хочеться. А коли дуже хочеш, коли віриш, мрії обов'язково збуваються. Тримаємо стрій. Слава нації! Смерть ворогам!
Україна – держава, яка себе поважає та захищає власні інтереси у світі. Про це заявив начальник ГУР України генерал-лейтенант Кирило Буданов. Ми – держава, яка себе поважає, ми теж маємо свою національну стратегію, свій національний інтерес. Зрештою, ми маємо працювати на отримання ринків збуту для нашої продукції, бо без економіки нічого не буде, наголосив він. За словами начальника ГУР України, важливим для України також залишається процес, спрямований на скорочення казни держави-агресорам Росії. Ми на системному рівні перебуваємо у протистоянні з нашим противником, який, безумовно, на цьому етапі є Російська Федерація. Тому для нас важливо, скажімо так, створити їм максимальні проблеми для наповнення їхнього бюджету, як мінімум. Нехай відволікають свої ресурси, сили, додаткові кошти на забезпечення самих себе, на охорону самих себе, на багатомільйонні хабарі різним чиновникам у тих регіонах, які з різних міркувань чомусь починають їм інколи відмовляти. Отак ми і працюємо, розказав Кирило Буданов. Щодо того, що ще сказав Кирило Буданов, але тепер про те, що росіяни намагалися зробити власні морські дрони, але це виявилося безуспішно. Також начальник головного управління розвідки Кирило Буданов заявив, що останній раз вони намагалися на початку червня застосувати їх експериментальні моделі. Вони результату не показали, вони здетонували, навіть не дійшовши до наших територіальних вод. Вони йшли, по нашій інформації, на місто Южне і шукали там своєї цілі, розповів голова розвідки. Він також зазначив, що Росія не може щодня випускати по 450-500 дронів, однак має змогу робити це час від часу. До 500 дронів вони реально можуть запускати в єдиному залпі, додав Буданов. У грудні 23-го року британська розвідка повідомила, що російська оборонна промисловість намагається зменшити розрив з Україною в розробці морських безпілотників. Розвідники навели заяву керівника російської компанії Кінгіспійський машинобудувальний завод Михайла Даниленка від 27 листопада 23-го року.